Привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. І я продовжую серію агроподорожей садовими господарствами Вінницької області. І сьогодні ми завітали у фермерське господарство Перлина Поділля, що в Барському районі Вінницької області. При попередньому огляді в даному саду було виявлено ураження кліщем, що ви зараз можете побачити на своїх екранах. В чому ж небезпека кліща? Це те, що при ураженні масовому плоди, які зараз саме наливаються, втрачають ростові процеси. І особливо на червоноплідних сортах може не відбуватися забарвлення плодів. А при нинішніх умовах ми має, мусимо мати гарний якісний урожай. Для боротьби з шкідником було прийнято рішення застосувати препарат від компанії ADAMA ІНВЕРТ з діючою речовиною абамектин. Норма застосування в даному саду один і два літра на гектар. Основними перевагами препарату ІНВЕРТ є його трансламінарна дія, що дає нам можливість проконтролювати кліща як з верхньої, так і з нижньої сторони листа. Завдяки препарату ІНВЕРТ ми можемо контролювати велику кількість кліщів, а саме червоний плодовий, бурий плодовий, павутинний кліщ, а також досить таки небезпечний кліщ, кліщ оржавлювача або кліщ шляхтиндаля. Отож, кліщів багато, препарат один – ІНВЕРТ. Використовуючи препарати ADAMA, ви матимете гарний та якісний урожай, чого я вам і бажаю. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. До зустрічі у ваших садах!